Про інформаційну політику в умовах війни та як протидіяти розпропаганді та фейкам далі поговоримо з Русланом Дейниченком, виконавчим директором StopFake. Пане Руслане, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Щодо російської пропаганди, я хотів би сказати, що вони вже займаються цим десятиліттями і, скажімо, є профі в цій справі. А, але й не ми, але ми також можемо дати їм відсіч. Наскільки вдало даємо?
Доброго дня. Мені здається, що досить вдало. Наприклад, наша команда StopFake, ми вже майже вісім років займаємося боротьбою з російською дезінформацією і пропагандою. І ми допомагаємо і українському уряду своїми експертними порадами, допомагаємо і урядам інших країн. І мені здається, по-перше, що те, що в світі зараз знають про те, що таке дезінформація російська і що таке пропаганда, і вони розуміють, практично всі у світі розуміють, що російські медіа, російські, російське телебачення – це ніякі засоби масової інформації, а це а, така пропагандистська машину, машина, яку створив Кремль і в яку щороку вкладає мільярди доларів. Але ця машина також дає збой, і знову-таки приклад нашої команди і багатьох інших наших колег показує, що з російською пропагандою а, треба боротися і можна боротися досить успішно.
Якщо говорити про країни Європи, то реципієнти в цих країнах, якщо їм подати факти, скажімо, достовірні, це спрацьовує. А от чи так само можна достукатися до росіян? Моє запитання в тому, чи можемо ми вести контрпропаганду на території ворога?
А, ну, це, звичайно, найскладніше питання, тому що Кремль зробив все для того, щоб закрити інформаційний простір власної країни. От, росіян помістили в таку інформаційну бульбашку, і а, треба докласти певних зусиль для того, щоб з цієї бульбашки вилізти і для того, щоб хоч якусь інформацію альтернативну отримати. А, так, звичайно, деякі можливості залишаються. Насамперед, це Телеграм, це месенджери, це соціальні платформи. Але навіть там Кремль дуже великі перешкоди робить для росіян, для того, щоб вони, по-перше, споживали інформацію, правдиву інформацію про події в Україні, про події в світі, і, по-друге, цією інформацією ділилися. Тобто є дуже великі такі репресивні способи, якими Кремль і силовики російські просто карають, буквально садять в тюрму за лайки і репости.
Так. Пане Руслане, окрім, скажімо, ворожих пропагандистів, є ще й так звані, вибачте, вже так називають їх, корисні ідіоти. Наші люди, які самі того не бажаючи, сіють якийсь сумнів, маніпулюють фактами і підігрівають ворогу. Як з ними боретеся?
Ну, власне, дуже часто от якраз під такими корисними ідіотами, за такими корисними ідіотами ми бачимо так само вуха Кремля. От, ми бачимо, що така пряма проросійська пропаганда і дезінформація в Україні вже не працює. Нікого не можна переконати, що «руський мір» – це щось хороше несе українцям. О, тому що ми бачимо, що все, що несе нам «руський мір», це тільки артилерійські якісь канонади, смерть, вбивства, зґвалтування. О, тому дуже часто якраз російські акаунти в соцмережах маскуються під такі українські патріотичні акаунти і ведуть там от таку пропаганду, яка націлена е, не на те, щоб ми полюбили Росію, а на те, щоб ми пересварилися один з одним. Для того, щоб пересварити е, владу, політичне керівництво з військовим керівництвом, для того, щоб пересварити опозицію і владу, для того, щоб послабити наше суспільство, нашу єдність, розколоти суспільство, посварити нас із західними партнерами, показати, що от зброю, яку вони дають, вона неефективно використовується або взагалі там розкрадається. От саме на це і націлені як зусилля таких і корисних ідіотів, і російських акаунтів, які маскуються під таких корисних ідіотів.
Зрозуміло. Дякую вам дуже. Руслан Дейниченко, виконавчий директор StopFake, говорили про протидію російській пропаганді. Отож, довіряйте лише перевіреним джерелам.